Друзі, всіх вітаю! Сьогодні хочу вам показати ювелірні вироби із срібла, а саме підвіски, виробник Хартов, місто Харків. Підвіски з натуральним камінням. Підвіска з яшмою. Довжина 6 см. Ширина 4 см. Вушко 2 см висота, 1 см ширина. Вага 24,83. Ціна 1450 гривень або 35 доларів. Ще одна підвіска з яшмою. Довжина 6 см, ширина в найширшій частині 3,5 см. Вушко. Висота 1,5 см, ширина 1 см. Вага 19,98. Ціна 1350 гривень або 32 долари. Підвіска з чорно-білим агатом. Довжина 7 см, ширина 3 см. Вушко. Висота 1,5 см, ширина 1 см. Вага 19,26. Ціна 1350 гривень або 32 долари. Комплект з яшмою. Каблучка, підвіска. Каблучка. Розмір 18. Шинка широка 5 мм. Довжина каменю 4 см, ширина 3 см. Так виглядає збоку каблучка. Вага 24,02. Ціна 3100 гривень або 74 долари. Підвіска. Довжина підвіски 6 см. Камінь 4 см висота, 3 см ширина. Вушко 1,5 см висота, 9 мм ширина. Вага 24,19. Ціна 2950 гривень або 70 доларів. Ще один комплект сережки і підвіска з сердоліком.
Сережки. Довжина 6 см. Ширина 3 см. Застібка англійська. Штифт занижений на 3 мм. Вага 9 грам. Ціна 1780 гривень або 42 долари. Підвіска. Довжина 6 см. Ширина 4 см. Накладочка аналогічно, як сережки. Вушко 9 мм висота, 7 мм ширина. Камінь сердолік. Вага 24,92. Ціна 2100 гривень. Друзі, всі ці вироби є в наявності і доступні до замовлення. Також пропоную дивитися відео наших виробів в інстаграмі truska.silver з малих букв.